Щоб зареєструватися для участі у Кубку Збройних сил України, кожна команда мала сплатити грошовий внесок не менше 1000 гривень. 24 команди грали впродовж 3 днів.
Команда з Здолбунівська, з місцевих хлопців, і також залучилися друзі, в тому числі і я. Я сам з Гощі, і деякі хлопці є з Рівного і є з Костополя декілька. Ось у нас така збірна. Ми всі товариші зізвонилися, створили групу, вирішили прийняти участь в такому турнірі, якимось чином підтримати наші Збройні Сили України.
Зрештою, команда «Бенні Хілл» здобула бронзу, а переможцями благодійного турніру стала команда «Універсал». У фінальному поєдинку вона перемогла «Танчик» з рахунком 9-4. У складі переможців виступали гравці «Вереса» Геннадій та Євген Пасічі, Роман Мірошник, Сергій Шестаков, а також тренер Дмитро Бабенко.
Тут маленька така площадка, всі однакові, так що <laughs> самовіддача сумасшедша, всі хочуть щось доказати, показати. Я рахую, що закономірно перше місце. Але було б чудовище, якщо б з кардиналом десь пересіклись.
Нагородження я попрошу поаплодувати для голови Рівненської обласної асоціації футболу Олексія Котльова та для міського голови міста Здолбунів Сухе.
Ми дуже сумували за футболом, ми стільки сиділи. Така ситуація зараз не дуже приємна в країні. Ми сиділи вдома більше місяця, а зараз пограти в футбол для нас це було дуже позитивні емоції.
Організували турнір футбольні клуби «Корнен» та «Верес», обласні асоціації футболу та футзалу. У підсумку за 3 ігрові дні вдалося зібрати більше 62 тисяч гривень.
Можливо, це буде якась частина в купівлі автомобіля, пікапа, який зараз потребує Збройні сили. 24 команди прийняли участь в турнірі, але бажаючих було набагато більше. І в зв'язку з цим розглядається можливість проведення ще одного такого турніру, але вже, можливо, в Рівному.
Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.